Ваше високопреподобія, отче Сергія, отче канцлер, всечесні отці, возлюблені в Христі браті і сестри. Слава Ісусу Христу!
Слава!
Сьогодні в нас дуже велична і визначна подія. Взагалі, презентація будь-якої книги, будь-якої праці в стінах академії – це вже подія. Оскільки це є плід діяльності, на яку тратиться дні і ночі, інтелектуальні зусилля, фізичні зусилля, і це є результат. Тому як навчальний заклад, його робота дуже часто і виражається в таких плодах. Але не тільки в цьому сьогодні цінність. Цінність, що у нас сьогодні презентація спогадів і мемуарів. Сам жанр мемуарів, він завжди дуже цікавий, оскільки це історія скрізь призму особистості. Це багатогранність історії, коли накладаються і власні емоції, власні думки, власні переживання на певний історичний розріз, в якому живе людина. І цьому є відмінність від звичайних вже життя чи аналізу, наукового аналізу, який пишуть науковці, оскільки в них дуже часто вузьке коло обзору, яке можна тільки побачити через архів. І це велика милість, коли Господь благословляє людині, яка багато трудиться, дожити до тих років, що може написати спогади. Бо, як правило, людина, яка багато трудиться, в неї немає часу під час своїх трудів щось писати і аналізувати, і фіксувати, оскільки вона вся в роботі. І тому, насправді, і в церкві, і взагалі в літературі дуже мало спогадів є таких визначних особистостей, тому що мало кому Господь благословляє таку милість, щоб і потрудитися, і потім ще ці спогади зафіксувати. Тому над отцем Сергієм є милість Божа і Господнє благословення, і це сьогодні як результат такої милості Божої до нашого ректора, багатолітнього ректора. Але ще й не в цьому велич і цінність цієї презентації. Як для нашого навчального закладу, це презентація спогадів одного з нашого ректорів, який досить багато років трудився, з яким асоціюється відродження семінарії, і не тільки відродження. Отець Сергій є тим містком між нашою Волинською духовною семінарією, яка була до закриття. Хоч він і тоді це студентські роки, але це місток між закриттям і відродженням. Тобто це така наша спадщина і це наше преємство, навіть усне передання. В тому церква сильна, в тому є атрибут і властивість церкви, що вона живе переданням. І ми маємо велику честь мати таке передання, живе передання, мати нашого отця Сергія.
І не кожен навчальний заклад може цим похвалитися чи мати таку милість від Бога і таке надбання. А ми це маємо. Тому для нас це дуже цінне, ми з великою любов'ю проводимо цю презентацію. Ну і для нашого студентства це живий приклад, живий зразок, як розвивалась духовна освіта і на які жертви йшли люди в радянський час, щоб послужити Богові. У нас зараз інший період, але теж Господь від кожного просить подвиг і просить жертовність. Тому дуже уважно слухайте, у вас є можливість долучитись до цього живого прикладу, до цього живого передання. Ну і в кінці, я думаю, що отець Сергій дозволить задати запитання, в кого буде запитання від нашого студентства. Тому наша презентація розпочата, і перше слово ми надаємо здравствуючому автору. Прошу, отець Сергій.
Спасибо, Господи. Дорогий отець ректоре, між іншим, мій семінарист колишній, дорогий отець канцлер, дорогий отець проректор, дорогі отці і всі семінаристи, шановні, верніше академісти. Не дивуйтесь, що я сказав семінаристи, бо я до того слова привик стільки часу. Дорогі академісти і всі ті присутні тут. Сьогоднішній день ми зібралися для того, як ви знаєте, щоб почути з моїх уст декілька слів про мої спогади. Справа в тому, що перед тим, в середині минулого року, були випущені спомини мого тата. Він прожив 96 років. Але тут не всі роки зафіксовані через те, що ось кінець десь пропав. Що залишилось, це тут надруковано. Важкий час мій тато прожив, бо пережив дві війни. Слава Богу, ви одної навіть не пережили. Слава Богу. А він пережив дві війни і був на польському фронті, воював. Стільки і був в полоні, і пережив колгоспи. Дуже багато пережив. Особливо, як втікав з полону зимою. І як прийшовши на Буг з Німеччини, і як його наша ж, а тоді вже була радянська влада, наша влада, пограничники наші піймали, і замість того, щоб пропустити додому, так вони назад повернули. Ще сказали: иди назад, попадешься второй раз, убьем, добавили концовку.
Отже, в цій книзі відображено майже все життя моєї тата. Коли вийшла ця книга, цікаво, тоді один із наших священиків соборних, я думаю, що назву кого, бо він також причетний до випуску тієї книги, отець Віталій. Я йому вдячний за те зараз. А тоді він думає, чого він хоче з мене? А він каже, вийшов з друку татові і спогади, а чому я не можу свої написати? А я про те й не думав навіть, і не хотів. Тим більше, що я вже старий, настільки колись я гарний почерк мав, настільки зараз скверний, нехороший. А коли я кажу, напишу, відказувався. Відказався. Через деякий час отець Віталій знову мені нагадує, чи я вже пишу, а я і не думав вже писати. Третій раз те саме було, правда, отець Віталій? Ну, я вам вдячний за те, що ви настояли, що все-таки я вимушений був зайнятися цією справою. Я кажу, я не можу писати. А отець Віталій каже, а ви запишіть на диктофон. Послав мені з академіста з другого класу курсу Ореста. Пішов він до мене на квартиру, включив диктофон і він почав записувати те, що я сказав. Я зрозумів, що писати одне, а диктувати інше. Бо коли пишеш, написав щось не так, взяв, виправив. А тут що продиктував, те й залишилося. А тому тут є декілька таких казусних речень, декілька таких слів, не загально прийнятих, а місцевих. Але, як казав Пилат, писах є же писах. Що написав, то значить є. А що тут написано? Із дитячих років до майже сьогоднішнього дня. Коротко, що пам'ятав, що рахував за потрібне, це я продиктував. Це зафіксовано в всіх спогадах. За мій вік багато прийшлось пережити. Хоч тут тільки сота, та де тисяча частина, може, є те, що я пережив, що відбувалося зі мною. Ну, сьогодні напишеш, та й не потрібно. Аби була охота те прочитати, що хоч тут написано. Почав я з дитячих років. А дитинство моє дитинство для моїх батьків важкі були, бо саме вони відділились, будувались.
Копали колодязь і мене гляділи. Глядіти було важко, бо не було колись ні памперсів, ні возиків, а виховували в колисці. Та ще треба було збирати урожай зі мною. Тільки, правда, я під півковкою лежав в затінку, а вони трудилися. Підріс. І вже коли почав усвідомлювати, я хочу сказати, що колись всім, і хлопчикам, і дівчаткам надягали не так, як зараз колготи і все інше таке фабричне, гарне, а звичайного матеріалу, якого теж трудно було тоді ще дістати, шили платячка. І хлопчикам, і дівчаткам. А коли я підріс, бачу, що хлопчики ходять в штанах, а я чого-то в платі. Я батькам кажу, а чого ж мені не пошити штанів? Всі хлопчики в штанах, а я в платі. Вони пошили. Пошили, я дивлюся, я йду. Знаю, що у хлопчиків є кишені. Одна, дві шиють. А в мене нема. Я знову до їх, що ж вони причепили, мені кишені не пришили. О, я ж не дівчинка, що маю у платі тільки ходити, в штанах без кишень. Пришили мені кишені. Ну і так далі. Виріс я. Виріс, війна попала. Мені ще не виріс, мені тільки було тоді 6 років. Вибухнула війна, Друга світова. І прийшлось мені пережити війну. Важко було всім. В магазинах нічого не було, ті магазини не було. Люди пішли на самообслуговування. Харчі були, але крім харчів ще треба було і цукор, і мило, і там, і каву, і чай, мед. Так наші люди, я не знаю, як де, а в нас на Волині, особливо в моєму селі Марковичах, де я народився. Значить, вони почали все робити самі. Одяг зносився, робили, шили самі. Взуття зносилось, теж як могли робили, шили. Як я вже там кореспондентам згадував, взуття нема, шили трепі. Що це таке? Взуття на грубих, чого то не знаю, на березових підошвах. Наверх накладали там кусочок ременя чи іншої твердої тканини, прикріплювали до тої підошви, і таке було взуття. Зимою не можна було ходити, бо на підошву набивалися сніг. Прийдеш пару кроків і вже далі йти не можна. А мені прийшлось ходити в школу в такому взутті. Добре. Закінчив я 4 класи.
Мене батьки підмовили йти в сьомий, шостий клас в Локачі. Бо в нас скільки було 4 класи. Пішов я в Локачі, закінчив 7 класів, вже збираюся десь на роботу влаштовуватись чи що. Бо з мого села декілька до 7 класу ходили люди, учні, потім вони перестали ходити. Я сам почав ходити. В любу погоду за 8 кілометрів, туди 8 і назад 16 кілометрів за день прийшлося зробити по різних дорогах. Добре, що літо, і осінь, і весна, сухо було. А зимою, восени доріг не було, ґрунтові дороги. Весною і восени пройти не можна грязюка, а зимою снігу. Зими були не такі, як тепер. Набагато морозніше і набагато більше було снігу. Приходилось першому, бо що ж на 9 годину треба було навчання бути в школі. І я перший протоптував дорогу до школи. Нічого. Закінчив 7 класів. Мої кажуть, іди в 8. Пішов, послухав, закінчив 10 класів. І мені вже стукнуло рівно 21 рік. Коли я закінчив, у нас 21 рік семінаристи, академісти закінчують навчання, а я тільки середню школу закінчив. Хотів поступити, вчитися далі в Львів інститут. Раз не здаю екзамена тригонометрії, яку я не любив. Не здаю, залишили мені на 8. На 8 якось трудом здав, вчити вже нема куди. Готовлюсь в армію. Бо колись так брали в армію після 20 років. А мені вже було 21, пішов 22-й, я знаю, що точно заберуть. Пройшов я комісію, призвали мене годен строєвої служби. Завезли нас в Луцьк, але не кажуть, куди хто направлений поїде, ніхто нічого не каже, то була таємниця. Але один, той, що приїхав за нами, якось сказав кому-то, що вас веземо в Крим. О, коли я вчув, що в Крим, ну, радості моєї було дуже багато.
Побув я в Криму в армії 2,5 роки. Перевезли нас в Сибір, Кіровську область. Побув там ще я 2 місяці і не 2 місяці, а 6 місяців і ще лишніх 2 місяці. Лишніх. Коли служили 3 роки в армії, прослужив, так як далеко, то затримали на 2 місяці. А додому, знаєте, як хотілося. От наші академісти, я знаю, коли я був ректором, так додому хочуть і додому, тільки поїхати додому, знов хочуть додому. Всякі причини шукали для того, щоб тільки поїхати додому. Був такий випадок, що приносить, о, мені взуття, підошва відірвалася, треба поладити. Кажу, а хіба тут нема майстерні? Та каже, тут є, але в нас, каже, у мене там є сусід, що безплатно поремонтує. Ну, їдь, раз таке діло. Через день приходить другий з тією ж самою причиною. Каже, мені порвався черевик, пустіть мене додому. Ну, я тоді зрозумів, в чому справа. Так що я знаю, тепер ви знаєте, як мені за 2-3 роки з половиною хотілося додому. А додому пускали дуже рідко в мій час армії. То треба було визначитись, якийсь надзвичайний подвиг зробити. Чи то шпигуна впіймати, чи то врятувати від втопленика якогось, чи з пожежі когось врятувати. Ну, що це надзвичайне зробити? Тоді тільки пустять там на 10 чи 12 днів. Я такого подвигу не зробив, не прийшлось, і не поїхав в відпуск. Так прийшлось мені стільки часу пробути в армії, не відсутній бути від дому. І прийшов з армії, мої радять. Абсолютно в мене такої думки не було, щоб хоч була в нас семінарія, знав я про те, але не думав піти в семінарію. Не думав. Але батьки кажуть, підеш в семінарію. Ну що ж, раз батьки кажуть проти волі батьків, пам'ятаючи п'яту заповідь, я не міг порушити. Між іншим, я виріс дуже в релігійній сім'ї. Мій тато не курив, не пив, крім 50 грам вина інколи, більш нічого не пив, не курив. Завжди молився, в церкву ходив. Отже, я, наслідуючий батька, теж був такий. Так що вони кажуть, що йди в армію, в семінарію. Пішов здавати екзамени. Здавати треба екзамени виключно на російській мові. Усні всі молитви, Диктант російський, російською. Між іншим, в моїх спогадах я частину документів сюди перексерив. Є мій тут диктант, який писали. Тільки цікаво, як пан Віктор казав, що такий диктант був далеко від цього церковного. Про церкву навіть не згадувалось, а, наприклад, про подвиг якийсь там під час війни, які зробили. До церкви нічого спільного не мали. Документ, екзамени я здав, документи здав, мене чекають. А паспорта нема. В селі тоді паспортів не віддавали. Без паспортів тут не приймали. Хоч я здав всі документи, які потрібно було в той час, без паспорта не приймали. Мене тримали щось, чекали 2 місяці. Я куди тільки не звертався. Відказ і все, не дають паспорт. А ще й до того всього метрики в мене ще не було. Ще хочу сказати, перед тим, як поступати, коли взнали комуністи, хоч я хочу поступати, аврал вчинився. Всі перелякались, вся верхівка комуністична. О, тоді всяко забороняли, хоч офіційно відкрито було духовні заклади, але на самом ділі все це притіснялось. І дуже навіть. І коли знали, що я хочу в семінарії, один за одним, як шуліки нападали на курчат, так на мене нападали. Іди куди хочеш, без екзаменів, іди, в будь-який навчальний заклад направимо, вас приймуть там тільки в семінарію. І до батьків зверталися, і погрожували мені. І що тільки не робили, щоб я не йшов. А тут я поступив, нема паспорта, і я сиджу вдома. Прийшло повідомлення, що ви відчислені, так як не явилися. Тоді я почав виробляти паспорт. А паспорт виробити, коли ж вони ще знали, що я в семінарії, ніяк не можна було, ні за що. Ледве виробив метрику. Пішов паспортний стіл. Та й так п'яте через соте кажу. Пішов паспортний стіл, о, прийняли метрику. О. І я тоді так пишу патріарху московському Олексію, в той час був. Розказую йому, що я поступив, а нема паспорта, не можу вчитися. Приходить від патріарха повідомлення, відповідь, що звертайтесь до своїх властей. Все, нічого патріарх не поміг. Пишу я до основного уповноваженого.
Теж приходить відповідь, звертайтеся до своїх. А свої відомо не дадуть без них. А вони приказали нікому не давати паспорти тим, хто хоче поступати в семінарію. З Волинської області, тільки не дивлячись на те, що у нас була одна семінарія, я один поступав. І того не приймали. Виробив я паспорт, здав все, що треба, документи на другий рік. Мене приїжджаю, кажуть, не можемо вас прийняти. Чого? А нам повідомили, що волинських нікого не приймати. Ну, якщо хочете, дамо запит в інші семінарії, може там є місце приймуть. Написали десь три семінарії: в Ленінградську, Київську і в Ставропольську. Дали запити. Чекаю і трепещу. Який же запит? Вже ж мав поступити. А в мене тоді бажання появилося, щоб поступити. І чекаю, і переживаю. Приходить відповідь Ставропольської семінарії, що можете приїжджати, приймаємо. Приїжджаю я, хоч далеко то було, я не дивився, що хоч своя семінарія є, але туди треба було їхати. Прийняли мене тільки 7 душ клас. Можете уявити, як треба було підготовленим до уроків. Ми від вас ще не так, шановні студенти, вимагаємо, як вимагали від нас. Викладачі ще тоді в основному були ще царського виховання, освічені і вимагали від нас. Я вже говорив, що викликають до доски по слов'янській мові, пиши, там кажуть тропар, який вони скажуть, і пиши по-слов'янськи. Питали кожного дня, бо ж наш тільки сім прийшов викладач. І всяк перепитав всіх. Треба було бути підготовленим на кожний урок. І готовились. Важко там було, бо гуртожиток був в одному місці, семінарія в другому місці, семінарський храм в третьому місці. У всіх різних місцях. Так що треба було від одного місця ходити, якщо зима, хоч то Кавказ, але там зими також бувають. І важкувато було. Ще вимагали кожного дня. Але якось, слава Богу, закінчив перший курс. Закінчив, приїжджаю додому, побув декілька місяців, приходить відповідь з Ставропольської семінарії. Або приїжджайте, або вам вислимо документи, бо ту семінарію закривають. Я даю відповідь їм. Думаю, ну чого я буду даремно їхати, якщо вони можуть прислати. Відповідь. Два слова. Прошу висилати документи. Вони вислали документи.
І там написано: ви направляєтесь в Одеську семінарію. Ну, цікаво. Прийшов час, їду я в Одеську семінарію, приїжджаю на вокзал. В Одесі я перший раз тоді був. Ну, хто його знає, де та семінарія? Місто дуже велике, мільйонне. Де семінарія, я не знаю, але, думаю, прийдеться на таксі сісти. Приходжу до таксиста, кажу, знаєте, де семінарія? Я знаю, можете привезти? Могу, могу. Там все по-російськи говорять в місті. Сів я, то цікаво таке, що він мене везе. Везе, везе і везе. Я думаю, о, як далеко від вокзалу везе. Віз, віз, привіз, привіз, каже, ось здесь семінарія, слізайте. Я зліз, повертаюся, а напроти мене вокзал. Де я сідав на таксі? Через дорогу вокзал. Тут вокзал, дорога, а тут семінарія. Ну, я догадався, чому він мене так віз. Хотів заробити на тому, що так довго. А то зовсім перейти не міг дорозі. Так, семінарія була прекрасна, то шедевр архітектури. Два поверхи відведено на семінарію, третій поверх Пантелеймонський храм, п'ятикупольний, прекрасний храм. Семінарія просто побудована в стилі бароко. Колись там був монастир семінарії. Провчився я там рік. Привчився рік, приходить повідомлення знову. Приїжджайте пізніше, ніж положено було. Бо семінарія переведена, сказали куди. Там Маячний переулок. Що я побув ще пару день, їду, приїжджаю вже ту нову семінарію. А там будинок, який залишився ще після війни, напіврозвалений. Сказали, хочете мати семінарію, будуйте. Прийшлось будувати, і котельню вставляти, і стіни ремонтувати, і перекривати. Все наново. І семінаристи там робили, і спеціалісти, і все. Правда, на те відпускала патріархія кошти. Щось через місяців два поремонтували, почали вчитися. Та було непогано. Коли в центрі в Одесі шум, то був дорога зразу, трамвайна лінія проходила, шум був важко. А тут тихо, спокійно. Через метрів 50 чоловічий монастир. А тут ота обновлена вже семінарія. Між іншим, отут тут я зобразив, фотографію помістив і семінарії, і Трохи пізніше. І, значить, провчився я там ще 2 роки. Ходили ми в храм Успенський, монастирський храм ходили. Було там два хори, наш семінарський, повністю семінаристів був хор, і другий монаший хор був. Співали на два хори. Ну, що там ще? А, цікаво таке. Там я познайомився із своєю майбутньою матушкою.
Це розкажіть.
Познайомився. Прошу.
Це розкажіть, кажуть, просять розказати.
Розказати, а ви не втомилися? Познайомився. Навіть я, то видно, по волі Божій,
Яєчко там.
ото через отого семінариста. Він був сам з Львова, сам з Тернопільської області, проживав у Львові.